Доброго дня! В даному відео розповім вам про навігатори е, Trimble двісті п'ятдесятої моделі, триста п'ятдесятої. двісті п'ятдесята модель е, знята з виробництва. Е, Дані комплекти можемо запропонувати вам беушні. В комплект входить пов-, буде повний комплект, монітор, антена А Г п'ятнадцять посилена, кабель антенний, кабель живлення і кронштейн кріплення на торпеду. Е, На даний навігатор даємо гарантію півроку. І наступна модель, яка після двісті п'ятдесятки Trimble випустив, це триста п'ятдесята модель. Ось вона як вона виглядає. Екран вже йде монітор сенсорний на базі Android. В комплекті йде, е, антена НАВ п'ятсот, е, кабеля всі, плюс той ж самий кронштейн на кріплення на торпеду. Даний навігатор можна також, е, на майбутнє його, е, поставити автопілот, EasyPilot механічний, але лише для, е, роботи з широкозахва-, широкозахватних робіт, там оприскування, розкладання добрив, для сівби не підходить, так як даний, е, навігатор з антеною не підтримують, е, точні сигнали. Кого після даного відео, е, є бажання придбати, е, двісті п'ятдесятий комплект навігатора чи триста п'ятдесятий, звертайтеся, пишіть в особисте повідомлення.